Кактуси стали головними героями нової виставки в музеї Іва Сен-Лорана в Марракеші, історичній столиці Марокко. У світі відомі тисяча сімсот видів цих колючих рослин. У місцевому парку Мажорель, що належав Іву Сен-Лорану, також велика колекція кактусів – понад шістдесят видів. Сукуленти вражають здатністю виживати в найпосушливіших регіонах. Арабською кактус називається сабар, що означає стійкість і терпіння. Крім живих рослин, на виставці є засушені. Це старовинні екземпляри пахіцереуса, зібрані в Мексиці наприкінці дев'ятнадцятого або на початку двадцятого століття. Кактуси, попри зовнішню простоту, нерідко надихали художників. Дехто писав картини соком цих рослин.
На цій виставці є різноманітні роботи, виконані в різні часи, починаючи з вісімнадцятого століття і закінчуючи сьогоденням. Картини створили художники з Європи та Марокко.
Мета виставки – показати зв'язок мистецтва та природи. Ця ідея простежується і на іншій виставці, яка одночасно проходить у сусідніх залах. Вона називається «Квіти Іва Сен-Лорана». Експонати надав партнерський музей із Парижа.
Деякі квіткові мотиви впізнавані, вони виконані у вигляді аплікацій, вишивки чи принтів. Троянду, лілію та інші квіти публіка впізнає, а деякі важче впізнати чи не можна впізнати зовсім, бо це плід уяви дизайнера та наших партнерів.
На виставці показано сорок нарядів, а також прикраси. Можна побачити ескізи модних дизайнерів. Експозиція містить також вірші, присвячені квітам. Так гості виставки можуть провести паралель між модою та поезією.
Вірші, у яких за всіх часів оспівували природу, які асоціюються з цією виставкою, просто чудові. Дуже приємно прочитати рядки віршів, а потім розглядати вбрання та вишивку.
Виставка «Кактус» триватиме по сьоме липня, а квіти Іва Сен-Лорана по п'яте січня наступного року.